Вітаємо! Вітаємо!
Дорогі сольчани, дякую, що зустріли мене. Я не привикши до такого всього. Давайте хвилиною мовчання пом'янемо всіх загиблих героїв.
Дякувати Богу, стали вислухані наші молитви, які ми цілою парафією, твоя родина щодня молилася на протязі 3 років. Тобі вдалося вирватися з того московського пекла. Багато горя ти там хлібнув. Багато твоїх побратимів далі залишається в полоні. Але Бог, Матінка Божа були милосердні до тебе. І все ж таки тобі вдалося приїхати додому. Дуже рада твоя родина, дуже раді всі ми. І ти не переставай дякувати Господу Богу і Матінці Божій за звільнення тебе з того московського полону. Дарую тобі образ Вифлеємської Матінки Божої, би ти молився і далі, і дякував їй за великий порятунок твого життя, що ти міг ощасливити свою родину, свою сім'ю живим, може, трохи підупалим на здоров'я.
Як хто не вірить в чудеса, чудеса все ж таки бувають. І я думаю, такої Пасхи, як має Пасху теперішня ваша сім'я, в них в житті ще не було. І я думаю, твоє життя – то уособлення такої хресної дороги нашої України. І вдалося вирватися з того полону, оживотворитися. І ми віримо в те, що все ж таки наші молитви будуть почуті, і Всевишній змилосердиться над нашою державою, і точно таке саме чудо відбудеться. Згинуть наші вороженьки. Так що хай тебе Бог береже, і ти уособлення такої сили духу, сили волі, щастя, здоров'я і добра тобі в твоєму житті. Тримайся і кріпися.
Слава Україні. Олеже, ну ой, от тепер є посмішка, посміхнувся. Ну, я від військових, я квіти тобі не давав, я взяв добре віскі, бо ти Трошки мусиш вертатися до цивільного життя, посміхатися, знайти. Дивись, які красиві дівчата тебе чекають. Як багато тебе зустрічає молодих красивих дівчат. Ти зараз будеш хлопець номер один не тільки в селі, а в всій Україні. Я зичу тобі здоров'я, поправити здоров'я, натхнення, плекати молоду націю і будувати в майбутньому нашу державу міцну, сильну. Ну, у тебе досвід є життєвий не на 25 років.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття. Дякуємо! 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 Дякуємо!
А я в душі.
Мрій. Все залиш в минулому.
Каже Галинка, я би рушники постелила Олежикові під ноги, аби йшов по рушниках. Старша. Старша є ще ж
Аня, ти не йдеш?
Ей, Аня.
Діда.